Добрий день, дорогі півонії люби, аматори півонії, півоніофани та півонієзнавці. Ось хочу вам показати, як гарно зійшли. Це така пластикова коробочка, бачите, з фруктів. Як зійшли гарненько насіннячка, взяте з півонії Млокосевича. Ясно, що всі ці, все це насіння, всі ці сіянці майбутні не повторять, не повторять батьківських ознак, тобто вони втратять свою чистоту культури своєї і не будуть видовими. Що ж може вас збити з пантелику? Колір. Коли зацвітуть ці півонії, нехай це буде через чотири, п'ять, три, шість чи сім років, вони будуть всі різного кольору. Е, якщо вам здасться, що однаково, це може бути хибним. Не може бути, а таки і буде хибним. Вони будуть всі абсолютно різного кольору. Вони можуть бути схожі за фенотипом, за генотипом, це будуть різні всі рослини, всі. Тому що запилена півонія Млокосевич була не в чистих ідеальних природних умовах і не в створених для того, а просто вільне запилення, тобто на неї попав пилок будь-якої півонії. Що саме основне, коли зацвітуть ці півонії, ці півонії, особливо ця світла, так, то може бути і жовта квітка, така точно, як у батьківської півонії Млокосевича. Але ви маєте знати, що це точно не має ніякого відношення до видової півонії, і це, підкреслю з великої букви, літери, як я пишу, випадковість. Це випадковість, що півонія е, має жовтий колір. Вона може, може мати будь-який колір, і жовтий, і точно такий, як у півонії Млокосевича. Але я повторюсь, за генотипом це друга, інша зовсім рослина. Це гібрид. Гібрид, який не має уже чистоти своїх первинних генів. Уже зараз видно, наскільки кожне листя різне. Ось наче й схоже, але це гладеньке, бачите, а це таке аж наче скульптурне. Тобто ви зрозуміли, що насіння півонії не повторює материнських ознак. Я не кажу про видові півонії, запилені самі собою, самозапилення у природних ареалах їх походження. Ось так, дорогі друзі, я Надія була з вами. Розказала вам про е, те, як ось легко висіялись ці піончики. Я до них не ходила, а це побачила. Ось ви бачите, це маленька коробочка така е, з-під фруктів, взята літо. І ось такий результат. Е, ні в коєму разі зараз я їх не буду чіпати, вони не зведуться, тому що вони посаджені під прямим сонцем, а вже восени я вийму це все і пересажу, розсажу. І будемо дивитись, які кольори. Звичайно, хочеться жовтого, але ж це буде не Млокосевич абсолютно. Видову півонію у культурному саду Млокосевича, любу будь-яку півонію можна розмножити єдиним способом – поділом кореневища. Я, Надія, була з вами. Думаю, що вам було цікаво, бо мені цікаво з вами.